Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні ми з вами повернемося до такої, ну, основоположної, головної теми для України і українців. Хочемо розглянути її головну таємницю. А це таємниця ця полягає в тому, що протягом останніх 8 тисяч років на одному і тому ж самому місці постійно виникали і згасали відповідні культури і цивілізації, від яких залишилися незаперечні артефакти археологічні. Це не те, що ми там хтось щось, якісь побрехеньки розповідає. Так, це факти, артефакти. Так, отже, трипільська цивілізація, далі йшли за нею скіфи, потім ішли сармати, потім ішли готи, потім ішли анти, потім ішли русини, потім ішли козаки і нинішні українці. Раптом ні з того, ні з сього, нібито. Звичайно, в московитів це через підступи американців або ще когось. Розпався Радянський Союз, утворилася незалежна Україна. Так, потім відбулися там революції на граніті, потім Помаранчева революція, потім Революція гідності і так далі, і тому подібне. А ми ж з вами вже домовилися, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Отже, мають бути цьому якісь причини. І люди, науковці, звертають увагу чомусь тільки на історичні причини. Але ж ми знаходимося на землі, знаходимося в певному просторі, на певній території.
Територія, простір — це географія, але ж під цією територією знаходяться надра. Отже, тут треба підключати до історії не тільки географію, але і геологію. І тоді нам стане зрозумілим те таємниче, незрозуміле, чому так воно відбувається. І це ж не тільки в нас. От донині археологи, історики, там, екологи і таке інше сперечаються, а що ж відбулося в Америці? Як це так були такі визначні культури, там і майя, і інків, і ацтеків, так. І вони раптом <laughs> доволі швидко в історичному сенсі зникли. Залишили після себе артефакти. Тобто у джунглях міста побудовані невідомо ким, величезні блоки, які привезені невідомо ким і як підняті, і приміряють все це до нинішнього цивілізаційного рівня, як це їм таке вдалося, коли і зараз не знають, як би це все ми побудували з нашими технічними можливостями. Як це? Це пришельці, звичайно, сюди пришпандорюють пришельців, які приїхали, розповіли, так, а потім полетіли собі додому, а бідні, так, земляни не знали, що їм робити, покинули і десь ділися. Так, десь ділися. Але разом з тим там живуть люди. Так, ті самі, наприклад, кечуа, індіанські племена. Як так трапилося, що тоді вони були отакими організованими, надзвичайно розвиненими і з науками, і з математикою, і з астрономією, з усім іншим, а потім перетворилися у таку якусь інертну масу? Як так могло трапитися, здавалося б? Наприклад, а в нас от жили ті самі трипільці, створили високоорганізовану цивілізацію, де все було, міста були величезні, найбільші в той час у світі, і так далі, і тому подібне. Яка кераміка в них, так, які статуетки, які донині не розшифрували, що вони означають, ми там до майя пхаємося, то ви в себе розберіться, що це таке. Так.
Чому воно і навіщо воно було? Це що їм пришельці оце все розповіли, чи це вони самі? Звідки це в них взялася оця потуга цивілізаційна? Бачимо, історики неспроможні пояснити. Так, ну давайте звернемося до географії і до геології. Географія нам каже, що в Україні все це відбувалося на одній і тій самій території. Це Україна. Так, від Сяну до Дону, від Прип'яті до Чорного моря. Вона завжди була в цих рамках, що тримало. Немає ж тут ні високих гір, ні якихось інших ну, геологічних чи якихось інших структур, які б, ну, обмежували цю територію. Ну, йди далі. Так, але ж не йшли. Так. Залишалися тут, на цьому, значить, щось їх тримало, якийсь тут корінь був. А який корінь? Ну, в надрах де корінь? В землі, в надрах, так. І таким коренем є, бо більше нічого немає, український кристалічний щит, який займає третину нинішньої території України. І що це таке? Це геологічна структура, так, в якій, так би мовити, законсервована сила молодої землі. Так. От подивіться, всі, я підкреслюю, всі, без винятку, цивілізації давні, вони виникали в місцях активної землі. Так. Там, де відбувалося виверження вулканів, де відбувалися землетруси і так далі. І це все циклічний характер мало і має, як і наше життя, як і зміна дня і ночі, зими, літа і так далі, і тому подібне. Це характерне для природи. І ця природа ж впливає на розвиток суспільства. Тобто, коли випромінювання з надр зростало, наростала пасіонарність в населення, воно йому мало було просто день до вечора жити, ідеї опановували людей, вони почали розвиватися, створювалося суспільство, держава і так далі, і тому подібне. Будувалися міста, які завжди є зосередженням цивілізаційної активності і нині ж, хіба не так?
І ми маємо те, що через певний час ця циклічне випромінювання зменшувалося, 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 і людям це вже було не потрібно. Вони кинули ці міста і пішли збирати дари природи, вбивати тварин і з цього харчуватися. Уже не проводити канали, не робити зрошування, не працювати постійно. Це ж важка робота. Так. Якщо в тебе всередині немає отакої потреби працювати, то тоді і цивілізація зникає. Тому у нас ми донині наша історія України дивовижна. Так. Жили одні, потім вони невідомо куди ділися, потім прийшли інші, потім ще інші, потім ще інші, і всі пхалися чомусь сюди. А може, це один і той самий народ, який просто <laughs> занепадав внаслідок того, що знижувався рівень пасіонарних випромінювань із землі. А чому тут постійно? Та тому що, ну, наприклад, той же український кристалічний щит – це постійна річ. Так. Вона знаходиться, так би мовити, в одному місці. Тут немає тих, що то там вулкан, то там вулкан, то тут землетрус, то тут землетрус. А тут постійні випромінювання, тому що консервована сила молодої землі на певній території. Ці всі мегаблоки, їх навіть можна подивитися рівень цивілізаційний від того, які мегаблоки. Наприклад, Київ стоїть на Росинсько-Тікельському мегаблоці. І це, напевно, теж не випадково. Тут в багатьох місцях на поверхню виходить граніт. Тут, ну, наприклад, скільки там, 70 кілометрів, 60 від Києва вже знаходяться великі запаси урану, це Біла Церква, це Володарка, це Тетіїв і так далі. В самому Києві радонові джерела, так, які, радіація в яких знаходиться. Це ж люди це все пили впродовж тисячоліть. І створювали оті невідомо для чого нібито змійові вали. Та ви розберіться в себе з змійовими валами, історики. Розберіться, археологи. Та все це зробіть, та це все нанесіть на мапу. Чому вона має бути на американських мапах? Serpent's Wall, а в нас немає ніде. Ну як це так? <laughs> Ну, бо ми дивовижні люди, ну, маючи таке багатство буквально під ногами археологічне, яке не має більше жодна нація, жодна країна, а ми його не використовуємо. Так. Ну, але ж будемо вважати, що це випромінювання постійно зростає. Так, і призводить до зростання пасіонарності населення. Тобто це як зарядний пристрій. Тобто є завжди ті люди, які більш сприятливі, сприйнятливі до цього випромінювання. І це так звані пасіонарії. Це то ті дріжджі, які призводять до того, що все тісто починає бродити. І ми ж бачимо зараз, як оцей зарядний пристрій тягне сюди. Так. Як тягне сюди, і московити сюди прийшли зі зброєю. Так, я не знаю, усвідомлене це ними чи не усвідомлене дійство, щоб осісти тут, на оцьому зарядному пристрої. Ну і інші народи хочуть захопити нашу землю, це не тільки чорнозем. Тому що ми говоримо тільки про чорнозем, унікальний в світі. А причини ж його унікальності – це український кристалічний щит, який своїм випромінюванням наповнює землю, дає їй ґрунти, дає їм силу цивілізаційну всьому тому, що на цих ґрунтах вирощується.